Ми прийшли на свято жнив, все, що мали, принесли. Є у нас також плоди, що від духа прийняли.
Ось любов найбільший плід, збереже вона від бід. Якби кожен вмів любити, легше нам було би жити.
І я теж прийшов з плодами, поділюся ними з вами. Божу радість і мир прийміть, дім до інших понесіть.
Щоби плід достиглий мати, треба нам про це подбати і докласти у семіння, вийде плід довготерпіння. Амінь. Милосердя й доброта завжди поруч вироста.
Ці плоди ми маємо мати, Христа ними прославляти.
Нам про віру знати слід, має мати ми цей плід, бо без віри тяжко жити, тяжко Богу догодити.
А цей плід ви всі пізнали, лагідність його назвав. А кожен з нас хотів би мати, щоб злобу перемагати. Амінь.
Заздриш не кожен має, плід це довго достигає. Треба силу всю зібрати, собі духу плід прийняти. Всіх вітаємо зі святом. Будьте щедрі і багаті, і зібравши Боже жниво, живіть мирно та щасливо. Живіть щасті і любові, будьте ситі і здорові. Хай би зібравши Боже жниво, живіть світи серця. Бо наповнені комори, про любов ця говорить, про його терпіння Бога нашого спасіння.
Боже наш благословений, ти даєш нам хліб щоденний, ось уклін тобі великий, всього всесвіту владика.
Всіх людей Благословити Бог і спасіння дати від гріхів тривог. Поспіши відкрити двері серця, ти, Господа Христа впусти, Господа Христа впусти, Господа Христа впусти, поспіши відкрити двері серця, ти, Господа Христа впусти, Господа Христа впусти, Господа Христа впусти, поспіши відкрити двері серця, ти, Господа Христа впусти.
Амінь.